Компанія, яка отримала з держбюджету більше як п'ятдесят мільйонів гривень, щоб закупити ліки для ВІЛ-інфікованих, самоліквідовується. Інформацію про це виявили в Єдиному державному реєстрі підприємців громадські активісти та пацієнти, які чекають на медпрепарати. Самоліквідація фірми може свідчити про небажання фармацевтів виконувати зобов'язання, взяті перед урядом, вважають активісти. В Міністерстві охорони здоров'я кажуть, що продовжують переговори і домагатимуться, щоб компанія таки закупила оплачені ліки.
МОЗ працює над цим питанням і спілкувалися з керівництвом фірми, і ми націлені на те, щоб вирішити питання з поставкою, постачання ліків, щоб ця фірма мусить дотриматись вимог договору. Цього потребують хворі, і в двадцятих числах має бути поставка ліків.
Нагадаємо, що компанія «Вектор Фарма» наприкінці минулого року стала переможцем в тендері на постачання препаратів від ВІЛ і СНІД. На початку травня фірма судилася з Міністерством охорони здоров'я, вимагала більше грошей з огляду на зміну курсу долара. дев'ятнадцятого червня вона мала забезпечити закупівлю в Індії ліків для близько тридцяти тисяч хворих, але цього не зробила.